Мої вітання всім. Я сама харків'янка та завжди цим пишалася. Чому? <laughs> Запитаєте ви. Не знаю, бо мені просто підсвідомо подобалося бути харків'янкою, проживаючи у Києві вже понад 20 років та народжуючи киян. Тільки декілька років тому, коли я напередодні війни у 21-му році була у рідному місті 4 рази, тільки заради того, щоб погуляти Харковом, показати його друзям та послухати екскурсії, до мене дійшло, чому я пишаюся своїм містом. А як тут не пишатися, коли ти звідти, де більшість всього є най-най-най? Сьогодні мій допис на тему «Харків – найкрутіше місто у світі». Почну з того, що тут історично зібрано купу всього, що є найякимось. Найбільша площа в Європі, найбільший та найкрасивіший в Україні центральний парк міста, найбільша лісопаркова зона, найсучасніший та й найбільший в Україні сімейний розважальний парк з атракціонами, найдовшими дитячою залізничею та підвісною канатною дорогами, найстаріший, а зараз і найсучасніший в Україні зоопарк в самому центрі міста, перший в Україні та й найкрасивіший пам'ятник Тарасу Шевченка. Харківський університет є найстарішим вузом України з найвеличнішим головним корпусом. За кількістю фонтанів Харків може сміливо конкурувати зі славетними містами Італії. Джерело Саржин Яр ще не купальні Сечені з Будапешту, але такого публічного акваміста точно більше ніде в Україні нема. Що ще? Ну, це для харків'ян буде зрозуміло. Де харків'яни зазвичай зустрічаються? Під найбільшим у світі градусником. Яке саме величне місто 50-ї паралелі? Звісно, Харків. Де запрацював найперший аквапарк в Україні? Точно. <laughs> В якому місті швидкість зміни лампочок у парадних муніципальними службами є майже на рівні швидкості світла? Так, у Харкові. Тут і чемпіонство по кількості смітників на метр квадратний. Ну, можна і далі хизуватися всім, що є в Харкові, бо так вже склалося, що Харків завжди любив хизуватися, тому і назбирав у своїх кордонах купу всього.
І не будемо ми сьогодні плакальщиць смикати з тим, що все це зруйновано війною. Не зруйновано. Я декілька тижнів тому була в Харкові та бачила своїми очима справні фонтани, квітучі парки, красиву архітектуру та тих самих незламних людей, які стали відомими на весь світ. Так, саме люди є найдорожчим скарбом будь-чого. Місто було засновано козаками на перехресті доріг, і який би тільки народ не йшов у місто та через нього, той вільний козацький дух нічим не стерти. Так існують інші сторони медалі у Харкова та харків'ян, які <laughs> має будь-хто. Але основою є розуміння того, ким ти є та ким хочеш бути. Це вектор, який нас всіх веде по життю, який приведе Україну до перемоги, а Харків до неймовірності, до неймовірної квітучості у всьому. А ви розкажете про своє місто? Нехай не публічно, а тільки собі, але воно того варте. Ми всі походимо звідкись та наповнені чимось. І добре, коли є можливість це бачити для того, щоб цінувати чи міняти. З вами була сьогодні Ларіса Гуріна.